Як дійшли до психології, взагалі до школи «Експерт»?
Я є сама молодіжним працівником такій спеціальності, як керівник, держслужбовець. Це мої перші професії. Я їх здобула не тільки в Україні, я ще й навчалася і за кордоном також. Такий є пункт важливий, як саморозвиток. Завжди я цікавилася психологією, але найбільше коли стикнулася з особистими труднощами в своєму житті. І я тоді зрозуміла, що я хочу більш глибоко дізнатися і вникнути в дану сферу. Направду, я багато навчалася, де і якість навчання для мене дуже важливе значення має. От я рада, що знайшла даний курс, він справді дуже хороший, мені дуже сподобався.
Як саме знайшли школу «Експерт»? Чому саме «Експерт» обрали для саморозвитку у психології?
Я побачила рекламу в інтернеті, в соцмережах. Мене зацікавило дане навчання. Звісно, важливу роль відіграли відгуки інших студентів про дану школу і самі викладачі, самий виклад матеріалу.
Що вам припало до душі найбільше у навчанні?
Хочу от виділити, що навчання з арт-терапії, з клінічної психології, військової психології. Тому що зараз такий час ми живемо, що це є надзвичайно важливо. Тут навіть не потрібно бути психологом, просто треба зрозуміти, що зараз кожна людина з цим стикається. От я працюю з молоддю, і от я бачу, наскільки підвищений рівень тривожності молоді, і що це є важливо дуже. На даний момент це є такі навики, що кожна людина має знати.
Який результат навчання для вас?
По-перше, мій світогляд розширився, мій рівень знань підвищився, підвищився рівень коучингу <laughs> також. Це також відобразилося на моїй З П.
Давайте так, у е, відсотковому співвідношенні наскільки відобразилося?
На сорок відсотків десь приблизно.
Чи відбили ви навчання?
Так, звісно.
Ваша порада тим, хто сумнівається.
Ну, робота над собою, вона, звісно, важка, і тут, як я сказала, що робота з самооцінкою навіть важлива в тому плані, що рівні зарплати, що воно піднімає. <laughs> Тому що як ти починаєш цінувати себе, то тебе починають більше теж цінувати. Я побажаю, щоб в жодному випадку не сумніватися в собі. В першу чергу оприділитися, що ти хочеш і як ти хочеш. Якщо це для тебе справді важливо, то, звісно, йти навчатися. У даній школі навчання, воно є справді якісним, і я задоволена усім.